Всім привіт! І в мене буде така нарізка. Відео, можливо, нелогічне, але ви побачите краєвиди Ірландії. <laughs> А я приберу всі ці шматочки, які я назнімала, ще не монтувала. А сьогодні от привід є. Пані чи пан мені написав під моє відео про навчити іноземця бути українцем. Я думаю, що всі розуміють, що це звичайно, звичайно, просто така назва для того, щоб привернути увагу. І в відео я говорю про зовсім інше. І от пише пан чи пані. А чого я на це звертаю увагу? Бо тут стереотипні такі речі і такого багато. Єдине, що зневажлива форма, і треба визначитися з поняттями. Оксанка контент чи Оксанки, це так о, вона називає чи він українських жінок. Оксанки. Ну, а я, звичайно, як українка, логічно, теж створюю контент українських жінок Оксанка контент. Оксанка контент. Нормальні європейці шукають дружин серед своїх, а не з країн третього світу. Ніколи ніякий іноземець не стане українцем, і проєктувати свою українкість на іноземців не треба. Зрозумійте вже нарешті, що ви маєте справу з іншою культурою, звичаями, поглядами на життя. Навіть якщо появляться діти, вони в таких парах також не будуть українцями. Ні якщо українець одружиться з іноземкою, ні якщо українка з іноземцем. Їй там щось чемно досить пані Ярослава написала, бо <laughs> вона їй теж писала, підписувала її коментарі. І вона звертається до пані Ярослави. Оксанка, бінго, якісь сучасні адекватні жінки, здебільшого європейки, думають, як бути незалежними, вивчитися, мати чудову освіту і при бажанні створити стосунки. Який чудовий світ, <laughs> я не можу промовчати. Як все іділія. А, так ось, вони ж європейки хочуть вивчитись, мати чудову освіту і при бажанні створити стосунки, де вони будуть з партнером на рівних. А в Оксанок все навпаки, треба якнайдешевше продатися і бути в залежності. Так, як дешевше хочемо. Так, і потім вона підписує ще. Ще в дев'яностих, правда, європейці вже давно прохавали вас, росіянок, українок і весь колишній совок. Ну, прохавали, що вони прохавали? Ну, що ми не дуже... каліки, з якими не можна одружуватися. Але шлюби і зараз їх багато між українками і іноземцями.
А, так що, не знаю, щось вони не зовсім прохавали. Ну, перший, давайте, перший стереотип. Про те, що тільки а, ну, Україна – це а, країна третього світу. Я не згодна. І вважаю, що це стереотип, бо є в нас і переваги, і недоліки. І в нас це яскраво, але це окрема тема. Потім, що тільки каліки якісь, якісь нормальні іноземці з нами не можуть одружитися. Особисто я знаю шлюби, в яких все гаразд, і в які тривають, наприклад, двадцять шість двадцять сім років, є діти. І знаю шлюби, в яких, ну, досить важкі стосунки, і, звичайно, шлюби, які, ну, розриваються, не тривають довго. Я наразі зараз заміжня, ми не живемо разом просто. Чого так, я розповідала. Ну, я не вважаю, що він каліка чи я. <laughs> Може, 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 вже не знаю. Добре. Стосовно, що європейки хочуть партнерських стосунків. Я не знаю, звідки пан чи пані пише. Я знаю європейок, які хочуть шлюбу, саме як це молоді, здебільшого дівчата, моделі, і вони хочуть, знаю особисто таку. До речі, вона дуже підтримує Україну, і вона хоче саме заможнього чоловіка. Своєї культури, але заможнього. Ну, можливо, там просто з англоязичної культури, може, і з інших країн. Але, але ж, щоб були гроші. І вона про це відверто каже. Тобто вона хоче продатися. Освіта досить слабенька, так що всі хочуть вивчитися і партнерських стосунків. Я навіть такого прагнення не чула від них. Вони просто живуть спокійно і, і все. І частенько вони не обирають якісь амбіції такі, що вчитися, це наше якраз наше. Вчитися, мати вищу освіту, мати посаду. Багато з них може працювати десь там <laughs> в Lidl і, і спокійно з цим жити, і, і не здобувати ніяку освіту, і навіть сказати, що я не хочу. Вчитися ще ні. Я складала там, складав іспити, мені це не сподобалось. Це прямі цитати.
Так, я тут вже багато років, і ну, це мій досвід. Якщо він у вас інакший, то будь ласочка. Ну і, звичайно, що європейці дуже багаті, одружуються з нашими, і ми їм продаємося. Це теж стереотип. А, насправді, наш середній клас, якщо це стійкий середній клас, є розрив між середнім класом Ірландії, тобто більше все ж таки вони можуть собі дозволити, взагалі вони інакше живуть. Але я не можу так сказати, що це такий дуже серйозний розрив, так що один, тобто жінка продається чоловіку. На мій погляд, там продаватися нема за що. Якщо порахувати сісти, то нема за що продаватися. Чому найдешевше, тут я не розумію. Не розумію логіки речей, якщо чесно. І, ну, окремо я про наших жінок ще запишу, бо мені здається, що наші жінки досить непоганий варіант. І так само вони працюють, і мають хорошу освіту, і десь кращу, і турбуються про чоловіка. Тобто чоловік з одруженням на українки має таке людське, людські стосунки, турботу, що про нього подбають, людське тепло. От, от, от мені так здається. Що ви про це думаєте? Дякую вам за увагу. Буду вдячна за коментарі. Сподіваюсь, не такі неприємні.